Всім привіт, і це буде влог. Міка, йди сюди. Іду. Топає. Що, Мілка топає? Що, Басік? Короче, у мене є план. Дивись, наші батьки ушли у кафе. Що ж там обсуждать по роботі? Так, дивись. А давай, ось що, у мене тут мама мені купила, ну, у нас тут, короче, на тумбочці є, блін, Skittles. Ага, мені мама строго-настрого запретила його їсти, тому що в мене будуть боліти зуби. Давай, поки їх нема, короче, пару штук з'їмо. Ну давай, а ви що, не будуть? Да, ні. Так, я йду. Главное, нужно аккуратно. Ось він, Skittles. Так, тепер надо лапой достать. Міка, иди сюда, я достав. Иду, Басик. Вау. Ось він, наш любимый Skittles. Мілка, иди сюда. Як вкусно. Ой, як зуб заболів. А мене тошнить.
Фу, блін, жаль, що закрито. Басік, Мілка! Ну що, відкрили пачку M&M's? Ой. Все, я його ховаю.
Ой, як зуб болить. Ну ладно, я піду тоді. Ой, як зуб болить.
Басік, ти що, реально з'їв скільки M&M's?
Це Skittles.
Яка мені разница, що це? Надо срочно доктору дзвонить. Алло, доброго дня. Мого сина наївся Скітлса, там ще таке жевательне. І дуже болить тепер зуб, що робить? Завтра в лікарню приходить? Хорошо, до побачення. А ще в нас недавно в колекцію попали ось такі іграшки. Басіку і Софії. Зараз рум-тур покажу. Перша іграшка в них — це ось така уточка у ванні. Дальше ось такі часики. Дальше грибочок з ось таким пеньком. Дальше ось таке пугало, якесь непонятне, слюню пускає, з короною і з ось такою костяшкою. І браслетом на носі. І він трьохглазий. Дальше ось така книга. Звичайно, типу, попригунчик маленький. Лапка, черепашка, M&M's. Далі отакий скітлс, який держить. Ой, ой, не то, не то, не то. Це Басік, який держить тюльпан. Ми недавно ходили в магазин і купили ось такий двохсторонній скотч.
Ще ми приклеїли такі штуки, наклейки на дзеркало. Басікове шкаф. І ось таку черепашку, але Настя сказала, що це блінчик. А не черепаха, блінчик. Блінчик чи. А всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока-пока.
Всім привіт! Сьогодні довгождане відео на моєму YouTube каналі. Сьогодні я хочу прикрасити в літньому стилі комнату мою. Сьогодні я хочу прикрасити в літньому стилі мою комнату, але я прикрашу тільки, я думаю, ліжко і вікно. У мене є ось такий пакет. Як ви думаєте, що там? А там раз, два, три. Там ось такі фігурки із легкого пластиліна. Я його сьогодні ліпила, а квіточки не сьогодні. Зараз я вам все покажу. Ось тут ось такі квіточки, зараз я вам ще дещо покажу. Ось. Тут є, як ви вже могли замітити, ось така вазочка. Зараз я вам все покажу, крім квіточок, тому що квіточки ви вже бачите. Сьогодні я зробила ось такі маленькі фігурки, які я можу кудись приклеїти на двосторонній скотч. Це ось така миленька жабка плоска, вони всі плоскі, щоб ви нормально клеїлись. Ось така хмаринка. Зірочка. Зірочку, до речі, я дуже довго ліпила, тому що треба правильну форму зліпити. А тут ось така яйце таке. І зараз ми будемо це все клеїти, крім ось цього. Головне, щоб квіточок хватило. Ось там двосторонній скотч. Зараз я наріжу спеціальну форму і приклею до всіх квіточок та ось цих фігурок. Готово, я на всі фігурки наклеїла двосторонній скотч, а зараз буду клеїти. Спочатку я виділю чотири квіточки, які я буду клеїти на ліжко. Я думаю, ось чотири квіточки, які я буду клеїти на ліжко. Я вже наклеїла на ліжко, а зараз буду клеїти на вікно. Оце все те, що осталося, буду клеїти на вікно. Ось так у мене вийшло. А зараз я думаю трішки поприбирати на моєму ліжку, тому що тут бардак. Здалеку це видно дуже гарно. І тут також непогано.
А всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!